Короче, ребята, ситуація по Плюші наступна. Нирки, погані нирки. На зуби операцію робити не можна, ниркові показники погані. Треба стабілізувати нирки для початку, потім вже займатися зубами. Так? Це крапельниці для нирок і спеціальні препарати знеболювальні, нетоксичні для нирок, плюс ну, крапельниці і так далі. Потім якби орієнтуватися на ці зуби. В перспективі вже на вулиці їй буде жопа. Шукаємо сім'ю. Це дуже-дуже хороша киця. Дуже хороша, така кругленька, з коротким хвостиком, короткими лапками. Дуже розумна. Вона прям плюшечка така, прям на подушечку проситься. Ми її вилікуємо з вами. Я ще раз потребую допомоги, тому що це неочікувані ресурси. Тому я навіть не знаю. Ми маємо це зробити. Я прошу всіх доєднатися. І сім'я в пошуку. Ми вилікуємо її, все буде добре. І вона має бути в сім'ї, в хорошій сім'ї. Це класно, дуже класна, готова, домашня, реально класна кицька, така кругленька, смішна. І вона вже заслуговує на те, щоб отримати і домівку, і бути вилікованою. Товариство, я всіх прошу приєднатися до допомоги і ще раз, киця в пошуку сім'ї. Нам треба буде це як життєво необхідний елемент. Вона класна, гарна киця. Я всім дякую, хто почув, і будемо сподіватися, що знайдеться сім'я. Я знаю, що хтось це дивиться, і для когось це стане щастям і новим членом сім'ї. Ми її врятуємо і дамо нове життя. Я всім дякую, чекаю допомоги, чекаю зв'язку. Всім гарного дня.